На старт кругосвітньої вітрильної регати «Вітбред» похід закінчили у Дюнкерк. Це тоді вони вперше потрапили у восьмибальний шторм, зламало стерно, а навколо вирувала стихія. Усі порти в цей час були закриті, кораблі не випускали в море. І лише самітня козацька чайка відважно пробивалась до порту. До речі, у згаданій кругосвітній регаті вперше брала участь українська яхта «Гетьман Сагайдачний».
Співаємо, співаємо, хлопці, всі разом. А позаду Сагайдачний, веде свиню жінку на тютюн та люльку. Необачний, гей, долиною, гей, гей, широкою необачний.
Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку і та тютю люльку необачний. Гей, долиною, гей.
О, світло! Світло! Хлопи, ми на волі!
Тихий Дунай, тихий Дунай, бережечки зносить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Молодий козак, молодий козак, отамана
У 1994-му ішли від Дюнкерка по каналах до Руану і вздовж берега до Амстердаму. Брали участь у святкуваннях в пам'ять висадки десанту союзників у Другій світовій війні. Гостинні французи возили їх човнами і машинами в глибину краю, запрошували на свята мисливців, рибалок, урожаю, першого винограду, свята міст і храмів у селах. Ці екскурсії годі перелічити. Океанографічний музей в Монако, морський музей у Сан-Ремо, аеродром і садиба Антуана де Сент-Екзюпері, чарівна ущелина Горж де Вердон, Сен кераміки у Мустьє, озеро Сен-Круа, королівська корабельня 17 століття у Рошфорі, історичні монастирі 11 століття, дольмени і менгіри.
Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Ти як воду
А які враження залишились від найвідоміших історичних кораблів світу? Марі Роуз, Вікторія, Варіор у Портсмуті, Каті Сарк у Лондоні, бриг Ел Арміон Лафаєта, що будувався у Рошфорі, копії Санта-Марії і Пінті, Колумба в Чарльстоні, піратський Ренар у Сан-Мало, Бельполь у Бресті, Кашкелот у Брістолі і навіть Марія Сумпта, найстаріший корабель світу, що відходив 156 років і затонув у Ла-Манші. Вони стояли на палубі Ендевора, американської яхти з 50-метровою щоглою та власними руками мацали оснащення Пен Дюїка з легендарним Еріком Табарлі.
Тихий Дунай, бережечки зносить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Молодий козак, молодий козак, отамана.